Доброго дня, шановні друзі. двадцяте жовтня. Давненько нічого не записували. Погодка вже похолодала на дворі. Робив ревізію то там, то там. Помилочки виправляв, десь додавав щось заставні, десь сьогодні вже почав витрушу-, витрушувати розплід, той, що відставляв окремо. Але перед тим, як затрону дану тему відео, саме як ми збираємо взиму і які я бачу помилки зараз, в основному в групах завжди люди спитають. У мене є три оголошення. Перше оголошення — це з першого листопада ми починаємо приймати замовлення на наступний рік. Дякуючи Богу та нашим хлопцям, які нас захищають, відпрацювали цей сезон. Надіємося і на наступний. Але не забуваємо далі допомагати. Друге оголошення — це якщо комусь потрібно шлем або розгрузка, збираємо зараз кількість, що кому потрібно, напишіть на наш Viber на нуль шістдесят три сімсот сорок п'ять дванадцять сорок п'ять. Все анонімно, ну, прошу з розумінням до цього ставитись. І третє оголошення, наче двадцять шостого двадцять восьмого жовтня буде в нас виставка по бджільництву у Києві. Ну, місце не буду від гріха подалі називати, так що кому потрібно, той знайде інформацію і, е, і, і знайде собі ту виставку. Так, платформа вже вдома, приїхала з запилення. Відео те пізніше про платформу трошки пізніше закину. Е, тема сьогоднішнього ролику — це збирання бджіл взиму, як ми це робимо і що для цього потрібно, які будуть пом-, які я бачу помилки у людей, які збирають бджіл взиму. Дивіться, оце платформа. Ми її збирали десь два з половиною тижні по-, назад у зиму. Бачите, деякі на других корпусах, воно не просто на других корпусах. А ну зараз. Воно, о, воно не просто на других корпусах. Чому? Збираючи всі сім'ї в зиму, ми десь там через десять, десь через п'ять вуликів, десь через двадцять ставимо через решітку другі корпуса. Ну, в середньому це зараз, якщо підірву, В середньому це виглядає отак. Є решітка і є корпуса. Трошки пізніше поправлю. Що ми в цей вулик кидаємо? Ми знизу вже в нас зібрана сім'я в зиму, а зверху через решітку ми, передивляючись кожну сім'ю, видьоргуємо з неї розплід, струшуючи бджолу, і ставимо розплід на якісь сильні сім'ї другими корпусами. Цей розплід потім вийде і ми рамки ці заберемо. Щоб цей розплід не мішав нам ніколи збирати, я не думав, що він там залишився чи ні. Все одно попереду холода, сьогодні у нас вже двадцяте жовтня, попереду холода, матка все одно ну, е, залише червління, остановиться. Але ж я кажу, що пасіка збільшується кожного року, я не повинен думати про те, що ага, там розплід, що з ним робити. Бо перша помилка, яку я бачу серед пасічників, вони залишають цей розплід, а потім бджоли то не переходять в другий корпус, то, то залишаються на розплоді, завмирають, то перевищений розплід, перевищений розхід корму. Ну, тобто проблеми отакі вони. Тому мій виход з ситуації отакий. Е, так я бачив, в Німеччині робить Ральф Кольбе. Додатково в ці другі корпуса я одразу ставлю полоски, щоб бо кліщ весь в розплоді. Ну і гадаю, що післязавтра, а може завтра, я пройдуся та ще продимлю їх димпушкою. Ну, тут позаглядати, ми зимуємо на пережатих гніздах в основному. Ну, бачите, ось шість рамок, вони добре сидять, ну ось поруч двохсотка, також пережате гніздо, і всі, всі, всі нормально себе почувають. Ось, до речі, П П У, бджоляр, Ломаки Олексія також гарненько сидять. Ну і тобто, бачите, ось у нас на платформі, на платформі у нас сорок вуликів. Получилось вулики з розплодом раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім вуликів в другий корпус я витягнув з платформи. Ми витягнули розплід і ну, закинули його у другу, у другий корпус для того, щоб він ось зараз вийшов. Я вже почав сьогодні забирати його, так як дві з половиною неділі пройшло. І будемо вже забирати що на перетопку, що на сотохранилище. До речі, поділіться самим Лінивою воскотопкою, яка не забирає багато часу, як з нею, яку, на ваш погляд, воскотопка та сама гарна. Однією рукою важкувато піднімати. Ну, в основному ось у нас пасіка вся шість, е, буває де сім. Якщо десь більше шести реальних вулочок нормальних, я забираю цю рамку, бо не буває везде, щоб було однаково. Зразу вирівняв і забув, весною нічого не треба буде вирівнювати. А це ось ряд, це все пакети, які не пакети, а шестирамочники ділені були пополам, які е, дали нам по три-чотири матки і ще по рутівському корпусу меду. Та ось, ну, любий відкрити, в якому вони состоянні йдуть у зиму. Ось такі чотири рамочки. Полоски ще торчать. Ось поруч номер шість теж чотири рамочки. Придавлюємо. Ну і тут також оце, оце я не знаю, на двох корпусах, чи тут. Ага, тут також така ситуація, через решітку в другому корпусі стоїть. Е... В другому корпусі стоять, стоїть суш. Невгамонний цуцик, гавка і гавка. Тут те ж саме, це все зараз перенесеться. Це у нас івошечка сидить. Ну, грубо, грубо говоря, кажучи, готовий пакет, пакет на наступний сезон. Ну, тут розплод у другому корпусі з оцієї лінії пішов складати. Ну, тобто, по пасіці, там я сім насчитав, вісім, дев'ять, десять, е, не бачу більше, одинадцять, бачу дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять е, корпусів з розплодом, які е, ми складаємо, ну, в які, як я кажу, ми складаємо розплод і додатково ми даємо полоски, щоб він нам не мішав. Так, я думаю, з цим зрозуміло. Далі. Далі помилки. Помилка номер один, це я вже сказав, розплід. Помилка номер два — халатне відношення до кліща. Хто б там що не казав, кліща все одно кожен рік достатньо. Якщо ви зараз подивились, нема кліща, це не значить, що його нема в розплоді, то що ви залишили його. Кліща потрібно робити висновок, якщо немає кліща, У жовтні вже коли. Тобто ви поставили полоски, зразу все через контрольки обов'язково. Ось, допустимо, в мене пасіка там за двісті, вона на ній кожного разу п'ятнадцять-двадцять контрольок. Продивився, нема кліща, добре. Через недільку раз, е, буває так, що я поміняю полоски. Ну, кожного року по-різному. Зараз ось, виходить, ми в цьому році обробляли двома видами полосок. І варофлу, і та ось мелісовський флуконтакт. Трошки-трошки сипалось. Потім продув, немає. Слава Богу, вже успокоївся, коли вже зібрали. Ну і ще хочу в жовтні таким слабеньким раствором продути на всякий випадок, щоб було вже перебздіти на всякий випадок. Також проблему бачу перерозширені гнізда, тобто люди не сокращають гнізда, а складають їх. І е, немає заставних. Кажеться, що це мілкі проблеми, але вони всі із кожної цієї мілкої частиці залежить ваша зимівля. Тому таке було моє відео на десять хвилин. Слава Україні, друзі! Підтримуємо наших захисників. Нагадую, що завжди ми усі разом і перемога вже скоро з нами. Слава Україні!